Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу поговорити про тему троянди, які ростуть на дереві. Не трояндове дерево, не штамб, а саме на звичайному дереві. Вишня, береза, глід, горіх і так далі. Ось, і що ж це таке і як це може бути. Я вам не продемонструю кадри з реального мого саду, так, як це втілено, бо тому що це ще не втілено. Але, по правді, скажу вам, що я вже задумуюся не перший рік, і навіть один сезон майже мені склалося все, щоб це втілити. Але майже це не, <laughs> це не склалося насправді. Тому е, я далі в роздумах, і оскільки в мене є е, декілька книг про троянди, то я знаходжу всілякі цікаві теми і намагаюся з вами поділитися, поспілкуватися і надихнути вас, і таки, можливо, навіть довести якісь свої такі мрії, такі плани, все-таки втілити їх в життя і подивитися, як це буде насправді вживу виглядати. Отже, взагалі, якщо так подивитися по садах таких містечок, які є містечок або, може, сіл, які є такі автентично колишні, так, з попереднього століття, наприклад, то там можна побачити світлини, де троянди ростуть на деревах, обплітають те дерево, і це для мене це виглядає дуже і дуже цікаво. Ну і в цій книжці також зазначено, що троянди на деревах – це є просто неймовірне, неймовірно гарне видовище. Квіти, суцвіття, вони звисають такими прямо гірляндами. І якщо правильно ще якби вдало вибрати сорт і поєднати троянду з деревом, бо виявляється, тут теж є певні нюанси і підводні камені, то е, можна навіть восени чи вже під осінь спостерігати просто величезну кількість помаранчевих, червоних або ж різних відтінків цих кольорів е, шипшинок, та, які будуть теж звисати чи покриють те дерево е, прямо такими великими-великими гірляндами. Найкраще для таких цілей е, підходять все ж таки рамблери. Чому? З кількох умов. Е, Одна, якби з переваг, це те, що вони в більшості свої колючі, а колючки, вони допомагають, ну, чіплятися природньо, та, на дерево, за дерево, за гілки, і, відповідно, це виглядає так природно, і це виглядає, і це є надійно, адже якщо, наприклад, Посадити клаймбер з надією, так, і з планами вести його все ж таки, щоб він заплітав дерево, це буде виглядати теж дуже гарно, бо клаймбери, переважно вони великоквіткові, і звісно, що великі квіти вони справляють, мені так видається, теж досить-досить гарний, може навіть кращий ефект. Але переважно вони не такі колючі, і, відповідно, якісь сильні вітри, особливо кущ, якщо буде ще зовсім молодий і не заплете дерево з усіх сторін, <clears throat> то ті сильні вітри, вони найімовірніше або здують, або частину куща здує, здують з дерева, і це потім може стати проблематично в розпал сезону, коли багато пагонів, коли багато квітів, назад почепити то на гіляку. Тому колючки рамблерів, так, троянд рамблерів, вони тут мають перевагу. І навіть чим більше колючок, тим чим більше всіяно буде пагони колючками, тим це ще краще. Також пагони в рамблері, вони є більш гнучкі, більш такі, ну, виткі, можливо, більш якось так лягають природніше і легше, та, ніж в клаймбері. Ну і, звісно, що оці всі розетки, оці всі навіть кінці пагонів звисають, вони все-таки, ну, гарніше це виглядає, ніж би це був клаймбер, бо в клаймбера все-таки пагони товстіші, міцніші, не так воно виглядає гармонійно. Ось. Е, але, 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 е, крім того, щоб підібрати райм, рамблер чи клаймбер, е, треба ще підібрати, не треба ще, а бажано підібрати якби сорт, який відповідатиме певному дереву. Адже дерева, якщо так подумати, які дерева можуть рости на обійсті або біля десь подвір'я, вони можуть бути досить великі, наприклад, дуби, граби, це величезні дерева. Та. Може бути поменше трішки, менше габаритів, не знаю, що ліщина названа була, вишні, берези, верби. Ну і, звісно, найменші. Найменші це згадано глід і згадано вишню. І ось рамблери, які досягають певних висот, адже вони теж різняться, можуть бути два-чотири метри, а може бути вісім-десять і, мабуть, що навіть і вище, бо я бачу навіть світлини два-три поверхові будинки заплетені повністю догори тими рамблерами. Ось, варто підібрати під розмір дерева, адже може таке статися, що якщо посадити рамблер, який ну дуже-дуже потужний, дуже високий, до дерева, так, яке досить невисоке росте само по собі навіть в дорослому віці, і коли рамблер гарно вкорениться, розростеться, то він може навіть і завалити те дерево. Якщо це повністю якийсь широченний простір і так нормально, якби це не буде проблемою, що дерево впало кудись, то так, це пише в книжці, що це не проблема. Але переважно, я думаю, в нас, ну, не в, не в більшості випадків є таке, що от можна троянді дозволити е, повалити дерево, і це буде абсолютно нормально виглядати.
Тому я знайшла інформацію в цій книзі, яка ось рекомендує, які саме, навіть з назвами клайм, рамблерів, до яких дерев підходять найкраще. Ось, наприклад, такий рамблер, як Climbing Cecil Brunner. Не знаю, не пам'ятаю, чи я зустріла навіть пані Вікторії в трояндовий сад, напевно, що не зустрічала. Треба перелистати, подивитися. Цей клаймб, рамблер дуже потужний, він може досягати восьми метрів, і ось він прекрасно підходить для таких просто об'ємних величезних дерев, як дуб або бук. Ну, в мене точно такого нема в планах величезного і нема таких дерев десь в доступі, тому навряд чи це для мене, але, можливо, комусь підійде. Ось оце наступне, це вже для мене більш підходяще, бо з середнього розміру дерева, наприклад, береза або ліщина, або навіть яблуня, сюди може гарно вписатися, так і підійти троянда, рамблер, такий як Аделаїде де Орлеан, це я таке чула, Франсіс Елестер, які ростуть десь п'ять метрів. Ось, і це дуже гарно виглядатиме. А от для маленьких дерев, чи то найменших дерев, таких як вишня, глід, в мене, до речі, тут глоду досить багато, ну, але <laughs> хочеться, щоб такі троянди було видно. Троянди підійдуть сюди рамблери, десь два-чотири метри, які можуть досягати, і це такі як дебутанте, дебютант, або Поль Ноель. От Поль Ноель, він взагалі зазначено як ідеальний варіант, і тим більше, що він має повторне квітування, і це є досить рідкісно для рамблерів. Ось така інформація. Скажу, так як я й говорила, в мене є плани, і я навіть подумаю, я вже навіть знайшла точно два дерева, куди воно пасуватиме. І я навіть подумаю над деякими сортами, бо я ті сорти так вже давно придивляюся до них, і от думаю, ага, мабуть, що пора таки втілити. Хоча ось нещодавно в групі пані Олена Тур написала, як правильно висаджувати троянду, і якщо біля дерев, то треба відступити три метри. Тому та, тут треба думати, звісно, що це не є <laughs> такий, я б сказала, дуже-дуже, мабуть, що популярний і поширений спосіб, але я думаю, в яких закинутих обійстях, я думаю, все ж таки видно, там, я думаю, є такі випадки, коли троянди плетуться, лізуть на дерева і, відповідно, ну, там, вони наскільки вже там довго ростуть, десятиріччями, що вони абсолютно перейшли на всі можливі свої корені, і, звісно, що собі добувають абсолютно нормальну вологу і поживні речовини, і так, і дерево не заважає їм рости. І ще я згадала так, що саме перевага рамблера в тому, що вони досить потужні, ці сорти, і вони можуть успішно конкурувати з деревами, бо ну, не всі троянди ми можемо посадити біля дерев, і це буде дуже успішно. Ось так, тому та я задумуюся, розглядаю кілька варіантів, і ось на відео чи у відео хочу попросити вас, чи у вас, можливо, теж була така задумка, і ви її втілили, розкажіть мені, будь ласка, або, може, у вас росте дійсно, десь ви чи, чи бачили, чи зустрічали, чи, чи маєте таке, ось придбали ділянку і таке було або є. Буду дякувати вам теж за інформацію. Ну і які би ви бачили, наприклад, рамблери, які не обов'язково на дереві, але взагалі, які дуже вам подобаються. От я про Вайльхенбляу, у мене вже вона є, є, є. Не Вайльхенбляу, ні-ні, вона раз квітне, Perennial Blue, та, Perennial Blue. Я вже й хотіла, посадила, то виявилось не Perennial Blue. Ось, я все ж таки хочу це добити. І Kew Gardens, я теж придивляюсь до цієї троянди. Це є досить відомий сад в Лондоні, і він просто прекрасно прикрашений перед Різдвом ілюмінацією. Це, мабуть, одна з найтаких точок у Лондоні перед Різдвом чи в різдвяну, в різдвяний період, коли там дуже багато відвідувачів, і це просто неймовірно прекрасно. І от я хочу собі посадити ту троянду, буде такий ніби мені зв'язок віртуальний, адже я по роботі щодня спілкуюся з Лондоном, тому мені так от хочеться це втілити. Ось так. А які би були ваші варіанти, які цікаві, цікаві, прицікаві рамблери ви бачили, зустрічали, хотіли би собі посадити? Я попридивляюся, та, бо думаю, все-таки варто мені це зробити. І ось так, побачити, як це вживу виглядає. Звісно, що в перший рік ефекту не буде, другий рік теж навряд чи, але, але, але рамблери, з іншої сторони, вони досить гарно і швидко йдуть, стартують, йдуть в ріст, і та, думаю, що це не треба мені буде чекати п'ять-десять років, щоб побачити такий гарний ефект. Ось так. Дякуватиму вам за відгуки, за коментарі. Цікаво, чи зацікавилися ви цією ідеєю, чи думали про таке, чи просто то взагалі немає сенсу для вас ця ідея, і це якась нісенітниця. Буду дякувати за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!